В сьогоднішньому відео розглянемо корисні властивості меду. Мед – незрівняний за харчовими та цілющими властивостями продукт. Він вміщує більшість елементів таблиці Менделєєва, насичений амінокислотами і багатьма іншими біологічно активними сполуками, незамінний продукт харчування. Основною складовою всіх сортів меду є вуглеводи від сімдесяти п'яти до вісімдесяти відсотків, глюкози тридцять один відсоток, фруктози тридцять вісім відсотків, сахарози один відсоток, органічних цукрів дев'ять відсотків. У медові містяться такі вітаміни А, С, Е, П П, К, H і групи Б. Також містить ферменти, які значно прискорюють реакції обміну речовин: кальцій, залізо, сірка, натрій, магній, йод, хлор, фосфор, бор, свинець, олово, алюміній, хром, марганець, кремній, літій, мідь, цинк, осмій та інші амінокислоти, органічні та неорганічні кислоти. Мед корисний при хворобах шлунково-кишкового тракту, органів зору, серцево-судинної та дихальної системи, селезінки та жовчного міхура. Мед містить антибіотики, це визначає його бактерицидні властивості, однак вони втрачаються при підігріві або витримці на сонці. Цю особливість варто пам'ятати. У зв'язку з цим мед не рекомендується підігрівати до температури вище сорока градусів. При нагріванні до шістдесяти градусів втрачаються всі активні ферменти, частково руйнуються вітаміни, глікозиди, білки, таніни, ароматичні речовини. Мед корисно споживати вранці, допомагає виведенню токсинів, активізації травної системи. Для дотримання максимального лікувального ефекту мед необхідно якомога довше затримувати в ротовій порожнині для засвоювання його через слизову оболонку. Мед добре засвоюється з фруктами, овочами, з молоком. Мед за своїм складом буває різним. В темному медові міститься більше міді, заліза та марганцю, ніж у світлому. Тому для лікування захворювань серцево-судинної системи і для антибактеріальної дії слід надавати перевагу саме темному меду. Світлий мед краще використовувати для лікування травної системи і дієтах. Мед допомагає позбутися втоми, підвищує енергетичний рівень і також покращує сон. Споживаючи мед, імбир і лимонний сік, нормалізує роботу шлунку і може позбавити від нудоти. Користь меду для жінок. Корисні властивості меду в загальному зміцнюють організм, зберігає молодість.
Застосовується як компонент для профілактики та лікування багатьох жіночих захворювань. При дієті не шкодить фігурі. Також входить до складу багатьох косметичних засобів для шкіри та волосся. Користь меду для чоловіків. Зміцнює організм, нормалізує роботу сечостатевої системи та передміхурової залози, застосовується при лікуванні простатиту, покращує потенцію. Застосовують рецепт при підвищенні кислотності. Помістити сорок грам меду в склянку з теплою водою не більше сорока градусів і пити у теплому вигляді по нуль цілих три десятих склянки тричі на день за дві години до їди або через три години після їди. Застосовується рецепт при зниженні кислотності. Даний рецепт нормалізує кислотність шлункового соку, зникає печія, припиняється біль у багатьох хворих, спостерігається загоєння виразки шлунка і дванадцятипалої кишки, зміцнюється нервова система і весь організм. Помістити сорок грамів меду в склянку з холодною водою і пити по нуль цілих три десятих склянки тричі на день за тридцять хвилин до їди. Курс лікування тридцять днів. Застосовують рецепт для органів дихання при хворобах бронхіт, фарингіт, ларингіт, риніт. Слід мати на увазі, що під час медової інгаляції надає не лише на слизові оболонки дихальних шляхів, а й на весь організм, оскільки через альвеоли легень потрапляють відразу в кров, минаючи травні органи. Підраховано, що загальна всмоктувальна поверхня альвеол легенів перевищує загальну всмоктувальну поверхню шлунково-кишкового тракту. Дихати протягом п'яти хвилин десятивідсотковим водним розпиленим медом. Застосовують рецепт при застуді. Корисніше пити на ніч. Одна столова ложка меду розмішати в склянці теплого настою трави буркуну лікарського. Для приготування буркуну потрібно одна столова ложка буркуну на двісті міліграмів окропу, настоювати годину, процідити і пити. Застосовується рецепт при захворюванні печінки. Щоденний прийом за сніданком по п'ятдесят грамів меду і двісті грамів маточного молочка, а в обід одну столову ложку меду навпіл з пергою. Протипоказання вживання меду. Слід виключити з раціону або тимчасово обмежити вживання меду у разі розвитку наступних станів: гострого гастриту або панкреатиту, жовчо- або сечокам'яної хвороби, астмі та алергії, сильній лихоманці, цукровому діабету. На цьому все. Міцного вам здоров'я! Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. До скорих зустрічей на моєму каналі.